Сьогодні поговоримо про модель вуха. Що таке орган слуху? Орган слуху, званий також слуховий аналізатор, один із найскладніших органів почуттів. Його влаштуванню, роботі, порушень слуху і їх компенсації присвячені тисячі наукових досліджень, статей і книг. Ми обговоримо тільки деякі аспекти, необхідні для розуміння того, як людина чує. Периферичний відділ слухового аналізатора, вухо, перетворює звукові коливання в нервове збудження. Вухо поділяють на зовнішнє, середнє і внутрішнє. Якраз зовнішнє вухо складається з вушної раковини та зовнішнього слухового проходу. Зовнішнє вухо концентрує і трохи підсилює звуки на зразок звукового ріжка. Причому це посилення неоднакове на різних частотах. Завдяки акустичному резонансу зовнішнє вухо підсилює середньочастотні звуки, які складають основну частину спектру мови, і таким чином допомагають людині чути мову. Зовнішнє вухо збільшує інтенсивність звуку приблизно на 15 дБ, забезпечує оцінки напрямку на джерело звуку шляхом сприйняття звуку двома вухами, бінаурально, тобто слухання обома вухами. Бінауральне слухопротезування значно підвищує стійкість слуху, тобто здатність чути цікаві звуки на тлі шуму. Воно також забезпечує просторову локалізацію звуку, щоб визначити, звідки виходить звук, що неможливо одним вухом, або ж при моноуральному слухопротезуванні, моноурально, тобто слухання одним вухом. Основною частиною середнього вуха є барабанна порожнина неправильної форми, яка розташована в скроневій кістці. Від зовнішнього слухового проходу барабанна порожнина віддалена барабанною перетинкою, тонкою овальною мембраною. У барабанній порожнині знаходяться три з'єднаних між собою слухові кісточки – молоточок, ковадло і стремінце. Молоточок щільно з'єднаний з барабанною перетинкою. Ковадло розташовується між молоточком і стремінцем. Стремінце з'єднане за допомогою спеціальної сполучної зв'язки з внутрішнім вухом. Всі структури середнього вуха мініатюрні. Стремінце – найменша кісточка організму людини.
Барабанна перетинка коливається під вплив звукових коливань, що проходять через слуховий прохід. Її коливання передаються через ланцюг слухових кісточок у внутрішнє вухо. Поверхня барабанної перетинки має більшу в 17 разів площу, ніж площа овального вікна. При проведенні звукових коливань з більшої площі на меншу їх інтенсивність збільшується, тому звукові коливання з довгого важеля ручки передаються на короткий важіль стремінця. Це збільшує інтенсивність звуку в 1,3 рази. В цілому інтенсивність звуку в середньому вусі збільшується у 22 рази або на 39,7 дБ. За відсутності слухових кісточок проведення звуку зберігається, але чутливість до звуку зменшується на 15-20 дБ. У цьому випадку звукові коливання проходять через повітря середнього вуха і діють безпосередньо на мембрану круглого вікна. Важільна дія кісткового ланцюга. Ця важільна дія випливає з того, що кістка кісткової тканини підтримується зв'язками середнього вуха в місцях з'єднання молоточка та наковальні з масою кісток, розподіленою приблизно порівну по обидві сторони цієї точки. Коливальний рух барабанної перетинки створює обертальний рух кісткового ланцюга навколо передньо-задньої осі в цьому стику, а важеподібна дія кісткового ланцюга передає енергію від відносно більшої кістки до менших кісток. Ця важільна дія показана на рисунку. В цілому середнє вухо виконує унікальну роботу. Воно погоджує дуже низький акустичний опір оточуючого повітря, у якому поширюється звук, і дуже високий акустичний опір рідини, якою заповнене внутрішнє вухо. Крім того, середнє вухо підсилює звукові коливання приблизно в 1000 разів, це близько 60 дБ. Середнє вухо тільки проводить звукові коливання до внутрішнього вуха, тому його разом із зовнішнім вухом часто називають звукопровідним апаратом вуха. Яка ж функціональна роль м'язів середнього вуха? Отже, вони забезпечують захист завитка від пошкоджувальної дії звуків великої інтенсивності і низької частоти. Скорочення стремінцевого м'яза і м'яза, що натягує барабанну перетинку, послаблюють звукові коливання. Послаблюючий рефлекс може знижувати інтенсивність звуку на 30-40 дБ, тобто забезпечує таку різницю в сприйнятті, як між голосним звуком і звуком шепоту. Завдяки скороченню цих м'язів забезпечується максимальне пригнічення низькочастотних звуків навколишнього середовища, а це менше 1000 Гц, що дозволяє зосередитись на звуках, які відповідають частоті людської мови.
Ці м'язи забезпечують зменшення чутливості до власної мови. Суть полягає в тому, що під час розмови людина чує не лише себе, але й інших. Коли людина розмовляє, то рефлекторно виникає скорочення м'язів стремінця, який обмежує його рух. Це виникає в ту мить, коли мозок активує голосовий механізм. За відсутності цього механізму людина не могла б чути іншу людину при розмові з нею. А ви думали про те, чому на літаках при підйомі на велику висоту радять пити воду невеликими ковтками або ж смоктати кислі цукерки? Насправді, у середнє вухо відкривається отвір євстахієвої труби, яка забезпечує сполучення середнього вуха з навколишнім середовищем через носоглотку. Саме це вирівнює тиск на барабанну перетинку з обох боків, ззовні та з боку середнього вуха. Отвори євстахієвих труб відкриваються при ковтанні, жуванні, позіханні. Саме тому на літаках при підйомі на велику висоту радять пити воду невеликими ковтками або ж смоктати кислі цукерки, які викликають виділення слини. При її ковтанні виникає вимірювання тисків, виключаючи больові подразнення в ділянці барабанних перетинок. Функція євстахієвої труби вентиляційна, дренажна, тобто сприяє відтоку рідини з порожнини середнього вуха, а також захисна. І нарешті внутрішнє вухо, яке можна назвати одним із чудес світу. Отримуючи від стремінця звукові коливання, воно перетворює їх в електричні нервові імпульси, подібно до того, як мікрофон перетворює звук в коливання електричного струму. Внутрішнє вухо розташоване в товщі скроневої кістки та складається зі складної системи сполучених між собою каналів і порожнин, званої лабіринтом. Кістковий лабіринт складається з присінка, завитки та півколових каналів. Присінок і півколові канали належать до вестибулярного апарату, тобто органу рівноваги. Кісткова завитка є частиною органу слуху. Вона є спірально закрученою навколо центрального кісткового стрижня, кістковим каналом. Кісткова завитка заповнена рідиною перилімфою. За допомогою двох отворів вікон кісткова завитка з'єднується з барабанною порожниною, овальним і круглим вікнами. Овальне вікно завитки закрито підніжною пластинкою стремінця, а кругле вікно – тонкою мембраною. При передачі звуків до внутрішнього вуха рух стремена в овальному вікні викликає переміщення лабіринтової рідини, перилімфи, яке викликає також рух мембрани круглого вікна.
Підстава завиткового каналу називається базилярною мембраною. Коли стремінце середнього вуха коливається, від нього по базилярній мембрані до верхівки завитки поширюється коливальна хвиля. Хвиля, що біжить, схожа за формою на хвилю на поверхні води. Причому амплітуда, тобто розмах коливань цієї хвилі, стає багаторазово більше, строго в певних місцях, відповідно до частоти сприйманого звуку. Отже, звук надходить у вухо зовнішнім вухом, і справжня обробка звуку починається у внутрішньому вусі. Зовнішнє і середнє вухо разом називають провідною системою, яка проводить звук до внутрішнього вуха. Ми будемо бачити, що середнє вухо покращує передачу звуку із зовнішнього вуха у внутрішнє. Равлик і восьмий черепний нерв, який включає слуховий нерв, а також вестибулярний нерв, називається сенсоневральною системою, яка сприймає звук, а потім створює електричний сигнал і посилює його в мозок. Висновки сьогоднішньої теми полягають у тому, що у процесі слухання є три етапи. Перший – звукова хвиля надходить у зовнішнє вухо. Другий – рух барабанної перетинки переноситься провідністю через кісточки до овального вікна вушної раковини. І на кінець третій етап – компресійна, тобто звукова хвиля в рідині вушної раковини рухає базилярну мембрану, на якій розташовані первинні слухові рецептори, і також надсилаються електричні сигнали, створювані волосковими клітинами, до мозку. Це перетворення звуку в електричний сигнал називається механоелектричним перетворенням. А на цьому дякую всім за увагу!